Е, ну от, ще раз хочу показати дорогу. Ця дорога розрахована на одну полосу. Згідно правил дорожнього руху в Каліфорнії, ну, в США теж, не треба їхати ближче до, е, в полосі, до з лівої е, полоси розмежування полос. Так як справа вже немає полоси ніякої, ні білої, ні жовтої, ну має бути тільки біла, то це е, визначається, що ця полоса, вся ширина для руху в одну, в одну якби, ряд, в одну лінію. От, тобто друга справа, автомобіль хоч може поміститися, він їхати не може. А для чого ж тоді? Ну, по-перше, для зручності, а по-друге, там можна поставити автомобіль і не треба буде його постійно якби об'їжджати.
Take the second left onto Poso Drive.
Він просто справа буде на цій дорозі. Ось так дороги будують в США. Ну от приклад другий дороги.
In a quarter mile, turn right onto Palm Avenue.
Тут полоса вужча, але для повороту вліво і виїзду, з, от як зараз справа машина хоче виїхати, вона буде виїжджати у цю жовту середню полосу, а потім зміщуватись правіше. Такий варіант є. Для стоянки виділене місце, а між ними полоса для велосипедистів.
Take the next right onto Palm Avenue.
Все дуже функціонально і практично. Знову ж таки, може бути
Continue on Palm Avenue for one mile.
е, рух в різні сторони на дорозі е, може бути виділено такою бровкою, яку, ну, яку ніхто не перескакувати, звичайно, не буде. Можна переїхати, скажімо, але це ніхто не робить. Ну і що саме цікаве, це отаке перехрестя з чотирма знаками стоп у різних кінцях. Їде той, хто перший під'їхав і зупинився.